Граємо далі. B3. Так, суперник з Індонезії. Так, граю дебют Ларсена. Так, щось він там побудував. Е5, F6, Е4. Підриває центр. Так, взяв. Взяв ферзем, можу виграти темп. Відійшов ферзем. Так. Як тут краще зіграти? Спробую виграти ще один темп. Так, на G2 погрожує. Мабуть, заберу цього ферзя. І в мене буде перевага у розвитку. Я розвинув три фігури, а суперник лише одну. І в мене вже є можливість довгої рокіровки. На c7 в нього є захист, слон d6, F3 відійшов, рокірувався. А у суперника нема можливості рокіруватися і розвинути лише один слон. Тепер виникає питання, як скористатися цією перевагою, посилювати тиск по центру буду. Так, куди це він зібрався? Кінь F5. Спробую підірвати цього центрального пішака на E5, F4. Напав на слона, відійшов на D3. Так, на А4 відійшов. Чорні мені навіть допомагають, відкрили чорнопольного слона. Побив шахом, відійшов. Так, на c5 слон. Так.
Так, як же тут краще посилити позицію? Напав на коня. Коня можна захистити пішаком на g3. Захистив. Чорні думають. Так, просуваю пішака з двоє ладії. Маю відчутну позиційну перевагу. У чорних ладії не грають взагалі, і кінь на b8 нерозвинутий залишився. Захопив наразі лінію Е. Шахіст з Індонезії думає, вивів коня, шах, побив, побив. Під боєм опинився одночасно кінь і слон на d6. І одна з цих фігур втрачається, тому що неможливо захистити обидві. Не побачили цю тактику чорні. Відійшов, забрав слона. Так, напав на ладью, захистив, загрожує взяти коня на e7, а також пішака на c5. Взяв пішака шахом, здався.